Третя частина, відкриваємо ось це. Ось цей пакетик. Я не знаю, як його відкрити, він не відкривається. Зараз відкрию. Прийшлось брати ножники. Отак розрізаємо його. Головне, карточку не порізати. А воно не відкрилось. Зараз відкрию. Ось, бачите, тут дирочка. Я апельсиновою паличкою відковиряла. Так, ось я трошки відковиряла. Ось так. Я не дивлюся. Звичайний москіто. Ось такий. Гарненький такий, ой, путі-путі. Уже три, в мене їх п'ять. Відкриваємо ось цю ось карточку. Беремо знову ножниці. Так, зараз будемо різати. Головне не пошкодити. Знову прийдеться. А ні, ось бачите. Так, відкриваємо. Будь ласка, легендарний, пліз. Блін, повторка в мене є вже, бані. Я расстроена, последняя карточка. Я на неї надеюсь. Пожалуйста, хороший. І знову беремо ножниці. Так, угу. Будь ласочка, ну нормальний якийсь. О, відкривається. Зараз підковирять його на якось. Беремо апельсинову паличку. Так, ось так. Ось. Провела отак. Я думала, тут уже карточки нема. Реально. А вдруг? Я откуда знаю, що тут є. Беремо ножниці. Тут не видно, яка карточка. Ви перші, я закрила глаза. Результат. Ось такі. Бані, бані, бані. Оця і оця. Всім пока, не забудьте підписатись.